Питання від підписників. Як зрозуміти, що збільшена щитовидна залоза?
Залежно від наскільки вона збільшена, грубо кажучи, є такий зоб, тобто збільшення, що її видно візуально, прямо контури видно. Це, звичайно, дуже запущені випадки або дуже худа людина. В дуже худих пацієнтів, от таких от, в кого прям дефіцит маси тіла, в них може бути візуалізована щитовидна під шкірою. Я бачила один раз щитовидну залозу, яку я бачила зі спини. Тобто я стояла зі спини пацієнтки, і в неї настільки велика була, що вона випиналася ззаду. Ну, це, звичайно, вже дуже запущені випадки. В принципі, щитовидну залозу можна пропальпувати. Самостійно не потрібно пальпувати, тому що ви її тільки подразнюєте. Це може зробити сімейний лікар, терапевт, ендокринолог, гінеколог. І якщо пальпаторно вона здається збільшеною, тобто це треба досвід для пальпації, грубо кажучи, треба перепальпувати щитовидні залози, щоб розуміти, що ось ця таких стандартних розмірів, ця трошки збільшена. Але найточніший метод, звичайно, об'є-, визначення об'єму щитовидної залози – це ультразвук. Тому на ультразвуці вам вирахують її об'єм в сантиметрах кубічних і напишуть, чи це відповідає віковій нормі пацієнта, чи не відповідає віковій нормі пацієнта. Якщо не відповідає вище норми, то це, відповідно, збільшена щитовидна залоза.
Так, таке ще питання. Чи прийом гормональних препаратів для щитовидки це не завжди?
Залежно від причини прийому гормонального препарату. Якщо це аутоімунний тиреоїдит, коли частина щитовидної вже загинула і ми її відновити не можемо, то швидше за все, що це назавжди. Особливо, якщо ми почали призначати гормони, коли Т Т Г був там двадцять, сорок, тобто дуже високий, то швидше за все назавжди. Але іноді при аутоімунному тиреоїдиті бувають такі спонтанні покращення функції щитовидної, тобто десять років там приймали гормон, а потім чомусь щитовидна включилася, вона стала виконувати свою функцію, гормон став зайвий, ми його забрали, і через певний час зазвичай знову потребується гормон. Інша ситуація – це коли гормон назначають не за показами. Це от класична ситуація, це коли дівчатка, почув-, зазвичай дівчатка, мої дев'яносто відсотків пацієнтів – це жінки, почуваються себе не дуже, йдуть в лабораторію, здають Т Т Г Т чотири, і Т Т Г виходить чотири з половинкою, ну, такий невеличкий. Вона йде до ендокринолога, і ендокринолог щедрою душею назначає еутірокс, ну, там маленьку дозу, двадцять п'ять мікрограмів. Через певний час на фоні еутироксу Т Т Г вирівнюється, але проблема в тому, що він би вирівнявся і без еутироксу. Тобто от такі невеличкі перевищення Т Т Г в більшості випадків не потребують гормональної терапії. Виключення є вагітності, коли ми просто не маємо права ризикувати, е, здоров'ям і життям дитини, і тому ми все одно, врахов-, враховуючи це, починаємо гормональну замісну терапію, хоча зараз теж до цього підходять уже більше з розумом.
Е, і якщо Т Т Г до чотирьох, то корекція відбувається вкрай рідко, тільки тоді, коли є наявність антитіл до щитовидної залози. Е, справа в тому, що, от чому я говорю до чотирьох Т Т Г, так? В принципі, це ж є норма. Але при вагітності, е, Т Т Г норми трошки нижчі. Тобто Т Т Г на першому триместрі норма до двох з половиною, а на другому і третьому до трьох. І от якщо пацієнтка на першому триместрі звертається з Т Т Г від двох з половиною до чотирьох, ми й то не завжди коригуємо. Тобто тут такий індивідуальний підхід. Якщо, е, у вас є сумніви щодо прийому гормонів щитовидної залози, ви можете з-, зібрати всі-всі свої документи, які у вас є по щитовидній залозі, і звернутися до ендокринолога, е, нехай він ще раз прооцінить, чи потрібно приймати гормони щитовидної залози. Онкощитовидної залози він рі-, рідко метастазує, але, на жаль, метастазує. І тому я думаю, що один раз в три роки заплатити за, е, ультразвук або отримати безкоштовне направлення на ультразвук – це не такі великі витрати часу і витрати грошей, щоб можна було ризикувати своїм здоров'ям.